шістдесят п'ять років – не просто ювілей, а ще один важливий етап у житті митця. Закарпатський скульптор Петро Матл відзначив цю подію у притаманний йому глибокий і символічний спосіб, відкривши персональну виставку. Митець зібрав в одному просторі близько двадцять власних скульптур та живописних творів, які розповідають про головне – драму, віру, надію, біль і майбутнє українців.
В залі біля двадцяти скульптур, вони всі нові, нова колекція, якого, яку я цього року зробив. Я весь час працюю на замовлення, а, а тепер вирішив трошки відпочити від великих монументальних робіт і зробити нові, нові кам'яні, дерев'яні, бронзові роботи. Про кожну скульптуру окремо можна розказувати дуже довго, тому що кожна має свою історію. Це вираження душі, вібрація часу, вібрація, е, бачите, кольорів, форм, які ми відчуваємо не лише від, від мистецтва, а й від, від нашої теперішньої історії. Одна частина робіт, вона якраз називається «Переселенці». У нас дуже багато переселенців було і, і від них і відчуття від того, як люди стають бездомними і кудись їм треба діватися. І от, от це питався зробити в одній частині робіт.
Виставка стала не просто творчою ретроспективою, а емоційною сповіддю митця перед собою і перед тими, хто йшов з ним поруч, друзями, колегами, однодумцями, кожним, хто знає і цінує творчість Петра Матла. Саме їх автор запросив на цю подію, зробивши її камерною, щирою та по-особливому глибокою.
Дуже здібна людина, я дуже гордий за нього, що він е, такий потенційний е, художник, митець. І мені дуже подобається, що він затіяв таку цікаву ідею міжнародних пленерів скульптури, які вже тепер до, до, вийшли на такий світовий рівень, що вже із, із Бразилії, з Японії, з усього світу хочуть попасти на цей пленер.
Ми знаємо його дуже гарні скульптури по місту, дуже їх багато. Його творчість прекрасна. Мені дуже подобається Петр Матла «Янголи». У нього свій стиль, прекрасний мармур, а також дуже гарні скульптури по місту. Це Святий Мартин, а також Ілона Зріні на замку і багато-багато інших. Петер Матл неймовірний митець, дуже талановитий і він дуже активний, сучасний, його роботи надихають і він за що береться, в нього все вдається.
Незвичайні. Можна стояти і дивитися довго, і мені здається, що кожна людина уявляє щось своє, відчуває. Ніби вони прості, але в той же час там якась ідея, мабуть, художник якусь свою душу вклав і передав, скульптор.
Багато знаю скульптур Петера, вони мені надзвичайно подобаються. В нього наче з каменю роботи, але вони такі, наче повітряні і не холодні. Дуже гарно він вміє передати форму, вона ніжна, лінії всі плавні. Дуже мені подобається. Дуже мені подобається, коли автор розповідає про свою роботу, те, що він туди закладає, те, що він хоче показати людям. Часто це, от як сьогоднішня виставка, переосмислення якихось важких подій, які надають, можливо, сили іншим людям, надають надію.
Петро Матл не уникає болючих тем. У кожному творі відчувається пульс сучасної України, війна, злам і водночас віра в життя, яке обов'язково переможе смерть. Він переконаний, у час, коли світ руйнується навколо, мистецтво має стати опорою, нагадуванням про вічне, про красу, яка рятує.
Він дуже багато вклав свого серця і своїх творів в ціле Закарпаття, і в багатьох храмах є його творіння, тому я як єпископ Римо-католицької Мукачівської дієцезії своєю присутністю прийшов йому подякувати за тих багато років, які він творив, і побажав йому, щоб і надалі мав ще силу творити і обдаровувати своїм талантом, який він отримав.
Він дуже важливий для культури Закарпаття, і ми дуже раді, що він вибрав Угорський дім на його день народження, тому що це не тільки його персональне свято, а свято як великого художника нашого краю. Видно, що людина, людина вірить в Бога, і, і в всіх роботах його видно, що наскільки він близький талант, що він отримав, це однозначно від Бога, і він через свої твори, він фактично спілкується з нами, і, і напевно, і цей талант не випадково він отримав і, і фактично став тим, ким він мріяв бути, тобто митцем, художником. І це саме важливіше.
Сам Петро Матл – постать знана не лише на Закарпатті, а й далеко за межами України. Його роботи прикрашають вулиці міст, музеї, приватні колекції, і кожна з них як окремий всесвіт. Ця виставка стала подією не лише у мистецькому житті краю, а й важливим людським посилом. Попри все творити, говорити, нести світло.